Вітаю вас, шановні друзі! Українська шахістка Анна Музичук стала переможницею жіночого турніру Norway Chess дві тисячі двадцять п'ять, залишивши позаду себе Лей Тінзе, Хампі Конеру, Цзюй Веньцзюнь, Рамеш Бабу Вайшалі, а також Сару Хадем. Ну і я пропоную вашій увазі чудову партію Анни, котру вона зіграла на цьому турнірі проти діючої чемпіонки світу Цзюй Веньцзюнь. На шахівниці виник симетричний варіант англійського початку після виходу коней Цзюй Веньцзюнь фіанкетує слона. Музичук проводить удар по центру, білі міняються, готують рокіровку і хижо поглядають на коня. Щоб кобила не підвисала, Анна зразу міняється на це три і захоплює пішаками центральні поля. Китаянка надає королю прихисток, українська шахістка також готує рокіровку. Білі встановлюють контроль над полем Е чотири, чорні малюють на бланк два нуль, Цзюй Веньцзюнь веде туру на напіввідкриту лінію. Музичук додатково захищає пішачка, білий кінь відкриває огляд слону і починає гарцювати по дошці у пошуках пригод. Анна завершує розвиток фігур, нападає на пішака, Цзюй Веньцзюнь перекривається конем. У випадку розміну на полі це чотири добратися до слабких пішаків буде дуже складно, адже лінія це закрита. В той же час ці пішаки файно контролюють центральні поля. У білих перевага двох слонів. Тому у партії Анна грає тура де вісім і тепер уже дійсно загрожує удар на полі це чотири. Китаянка прибирає ферзя, чорні продовжують створювати рентгени, білі планують провести подвійний напад на кінь де чотири, можна просто відійти ферзем на де один. Враховуючи це, Музичук повертає слона на е шість, захищається від стрибка коня, Цзюй послідовно готує вторгнення, Анна прибирає ферзя з-під копит коня, після ходу кінь де п'ять рятує слона від можливого розміну. Білі наступним ходом налагоджують взаємодію важких фігур, чорні нападають на пішака, Цзюй захищається ферзем, до наступу підключається офіцер. Чемпіонка світу грає тура Е один, Музичук просуває пішачка вперед, щоб у білих не було комбінаційного удару на кшталт тура бе сім, кінь еф шість і слон бе сім. Тим часом Веньцзюнь переводить слона на велику діагональ і поперли козаки на королівські хороми. Білі поки не пізно починають будувати китайську стіну, штовхають коня і цементують центральні поля. Музичук розхитує позицію суперниці на королівському фланзі, білі забирають на еф чотири, вірогідно з метою відкрити діагональ слону. Але отримують петросянівську жертву якості. Пішак на еф три стає дуже слабким і щоб дарма не страждати, потрібно туру брати. А тепер чорні планують утворити блокаду за Ароном Німцовичем, після чого зайва якість відчуватися не буде.
І щоб уникнути даної ситуації, Цзюй просуває пішака вперед, правда, після відступу слона з'ясовується, що пішак на де три стає дуже слабким і врятувати його неможливо. Залізний друг каже, що треба було грати е шість, потім піти ферзь де два, далі віддати пішака з грою на всі три результати. У нашому ж поєдинку чемпіонка світу вирішила віддати пішака самим жахливим способом, надаючи суперниці прохідного пішака по лінії Д. Крім того, чорні зберігають на дошці ферзів, що робить життя білого короля дуже важким. Після ходу ферзь е два Анюта створює загрозу подвійного удару, король ховається у куточок, чорні слони продовжують бешкетувати. Білі грають е шість, Анна відтісняє ферзя на останню горизонталь і підключає до атаки коня. Притиснуті до канатів білі фігури борсаються по першому ряду, чорний кінь лізе в саму душу. Після ходу слона аш три ферзь відступає на аш п'ять, і Цзюй Веньцзюнь розпочинає комбінацію, яка ще більше погіршує її становище, плануючи вдарити на е два, використовуючи провисання тури. Але при цьому пропускає суперудар слон е чотири. У випадку тура е два чорні пробивають на еф три шахом, на слон же два забирають туру і білим непереливки. Якщо ж закритися від шаху турою, то чорні забирають на аш три, використовуючи діагональну зв'язку. У випадку розміну на це п'ять і ходу е сім відступають турою на е вісім, отримують двох зайвих пішаків і далі відіграють якість. Брати ж на де три не можна, адже чорні пробивають на же два, далі забирають туру на де три. Враховуючи цей варіант у партії, китаянка забирає слона. Музичук відіграє фігуру, і у випадку тура е два в даній редакції чорні забирають ферзем, далі віддають другу туру на поле де вісім, закривається від шаха і пішак проходить у ферзі. В той же час білі провести пішака неспроможні, оскільки чорні ставлять ферзя шахом, забирають на е чотири шахом, з'їдають пішака і отримують виграну позицію. Тому у нашому поєдинку Цзюй Веньцзюнь відмовляється від удару на е два і штовхає пішака вперед. Анна забирає пішачка, після шаху відступає королем на аш вісім, Цзюй Веньцзюнь намагається врятуватися в ендшпілі, але прохідні пішаки чорних іншої думки на цей рахунок. Після відступу на еф один чорні нападають на туру де один, далі штовхають пішака вперед, білі посилюють контроль над полем де один, проте чорні показують, що в них є ще одна потужна фігура, а саме король. Отже, далі було е п'ять, король же сім, король же два, король же шість і врешті-решт пішак дає стусана слону.
Анна планує провести хід же чотири, тому білі забирають на аш п'ять, але тепер чорні знищують останній козир суперниці і продовжують збирати врожай королем. Білі взагалі нічого не можуть вдіяти проти цього, чорні поступово покращують свою позицію. Напад на пішака бе шість нічого не дає, адже чорні в будь-який момент можуть провести ферзя. Потихесеньку Анна Музичук знищує весь ферзовий фланг суперниці, і чемпіонка світу сподівається лише на взаємний цейтнот. Проте чорні спокійно міняють тури і отримують мільйон зайвих прохідних пішаків. У партії ще було аш чотири, кінь це три, король аш три, король де три, Музичук доведе партію до логічного завершення. Віддає навіть слона за пішака, щоб у білих не було ніякої контргри. І далі грає король це два. Білим просто-напросто не вистачає капців, щоб загальмувати всіх пішаків, які мріють стати ферзем. Чорні проводять першого ферзя, далі за допомогою коня і короля другого і, можливо, навіть третього. Тому на шістдесят сьомому ході Цзюй Веньцзюнь визнала себе переможеною. Ось така яскрава партія Анни Музичук проти чемпіонки світу, в якій вона показала якість гри дев'яносто шість відсотків. В результаті українка посіла перше місце на турнірі Norway Chess дві тисячі двадцять п'ять. Якщо вам сподобався огляд, тисніть вподобайку, розповідайте про цю новину друзям, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.